Тристоронніх переговорів між Україною, Сполученими Штатами та Росією запланували на сімнадцяте-вісімнадцяте лютого у Женеві. Про це повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Окрім нього, до Швейцарії вирушить керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, а також будуть Андрій Гнатов, Давід Арахамія та Вадим Скібіцький. Мета незмінна – стійкий та тривалий мир. Навряд чи росіяни їдуть з такою ж метою, бо очільник Кремля в переговорний процес повернув свого помічника Володимира Мединського. Попередні два раунди він участі не брав, а це дозволило вивести діалог на більш конструктивний рівень, стверджували в українській делегації. Водночас Дональд Трамп в коментарі журналістам сказав, що Росія хоче укласти угоду і Зеленському доведеться діяти. Він додав, інакше Зеленський втратить чудову можливість.
Зеленський повинен діяти. Росія хоче укласти угоду, і Зеленський повинен діяти. Інакше втратить чудову можливість. Він має діяти.
І повертаємось до Мюнхена, де міжнародна безпекова конференція зібрала лідерів світу. Поки на полях саміту очікують на зустріч президента України і державного секретаря США Марко Рубіо вже встиг виступити там із промови. Головний дипломат Сполучених Штатів зірвав оплески з заявою про те, що долі США і Європи завжди будуть переплетеними. Про що ще говорив Рубіо і чого очікувати сьогодні від Мюнхенської безпекової конференції, розпитаємо Наталю Фібрік, яка з нами зараз з нами на прямому зв'язку. Наталя, давай вже про тебе, від тебе почуємо більше, власне, про виступ Рубіо, тому що, здається, вже минув рік, але досі пам'ятається промова минулорічна віце-президента Штатів, такий холодний душ, після якого ніхто не міг промовити слово, де фактично він звинуватив Європу в такій інфантильності, переклавши на неї відповідальність за власну безпеку. Наскільки іншим був сьогодні Рубіо, якщо порівняти з минулорічним виступом топ-посадовця США?
Вітаю, Марічко, абсолютно ти права. Я нагадаю, що навіть минулого року а, такий шок був від промови Джей Ді Венса, що а, тодішній керівник Мюнхенської конференції з безпеки на закритті цього форуму навіть розплакався. Цього разу це дійсно полегшення, це оплески. Ось так от у Мюнхені реагували на промову Рубіо, тому що він заявив, що Сполучені Штати хочуть бачити сильну Європу. Він називав європейців друзями, нагадав про спільних предків, про спільну історію. А, і дійсно дуже-дуже сильно чекали на цю промову. Ну, взагалі, я би сказала, що вона була такою головною, можливо, в програмі цьогорічного форуму. Вашингтон, так говорив Рубіо, прагне партнерства, але для цього партнерства Америці потрібна сильна Європа, така, яка вміє себе захистити, захистити свою промисловість, свій добробут, яка здатна контролювати міграцію, тому що Рубіо говорив, що е, от політика масової міграції може е, викликати дуже великі ризики. От про Сполучені Штати Рубіо казав, що вони відкривали кордони для неконтрольованої хвилі переселення, і це поставило під загрозу стабільність. А про Європу також говорив, що така от, такий процес деінстру, е, якби знищення, як він казав, промисловості, це наслідок помилкових рішень європейців. Він також критикував підходи до вільної торгівлі, до політики захисту клімату. Але загалом от весь його тон був дійсно примирливим. Він наголошував, що доля Європи для Вашингтона справді важлива. Тож головний меседж такий, що Америка не відвертається від Європи, це те, що хотіли, власне, і почути гості цього форуму. Першим питанням до держсекретаря були переговори із Росією щодо припинення війни проти України. І тут Рубіо сказав, що невідомо, наскільки серйозними є наміри Москви завершити цю війну.
We don't know uh, if Russians are serious about ending the war.
Ми не знаємо, чи росіяни серйозно налаштовані щодо того, щоб закінчити війну.
They say they are, and under what terms they're willing to do it, and we can find terms that are acceptable to Ukraine upon that, that, that Russia would always agree to, but we're gonna continue to test it.
Вони кажуть, що так, і на яких умовах вони готові це зробити. Чи прийнятні ці умови для України? Але ми продовжимо пробувати.
In the meantime, everything else continues to happen.
Тим часом усе інше продовжується.
The United States has imposed additional sanctions on, on Russia's oil.
Сполучені Штати Америки запровадили додаткові санкції проти російської нафти.
Uh, in our conversations with India, we've gotten their commitment to stop buying additional Russian oil.
У наших переговорах з Індією ми отримали їхнє зобов'язання перестати купувати російську нафту.
Uh, Europe has taken its uh, set of steps moving forward.
Європа також робить свої кроки.
The Pearl program continues, in which American weaponry is being sold to the Ukrainian war effort.
Програма Пьорл продовжується, в рамках якої американська зброя закуповується для України.
So all these things continue. Nothing has stopped.
Усі ці речі тривають, нічого не припинилося.
And so there's no buying back in that regard.
Виступ президента України Володимира Зеленського очікується о тринадцятій годині за Києвом, а запланована і двостороння зустріч із Марко Рубіо. Я нагадаю, що напередодні вчора держсекретар не взяв участі у зустрічі лідерів країн Є С і НАТО. Це так званий берлінський формат, присвячений Україні. І скасування його участі пояснили тим, що в нього дуже напружений графік, багато зустрічей. Водночас Рубіо вчора зустрівся із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, і там також багато говорили про Україну. Ну і сьогодні, окрім виступів, заплановані також і двосторонні переговори Володимира Зеленського і міністра закордонних справ Андрія Сибіги, зокрема із представниками інвестиційних компаній, спілкування з журналістами має бути також на полях форуму. Але ну така найбільша увага сьогодні – це все ж таки зустріч Володимира Зеленського із державним секретарем США. Вона запланована ближче до вечора. Марічко.
Наталя, ну я не можу тебе не запитати. Ти напередодні була свідком в Мюнхені зустрічі нашого героя Владислава Гераскевича, нашого олімпійця із Володимиром Зеленським. Там він особисто його нагородив орденом Свободи. Яка взагалі, як сприйнялась поява нашого олімпійця, який залишив Олімпіаду, де він був дискваліфікований на Мюнхенській безпековій конференції? Це доволі неочікувана, але така резонансна поява. Розкажи свої враження від зустрічі і від всього, що відбувається навколо цієї історії.
Так, Марічко, ну це була насправді зустріч вчора дуже-дуже пізно ввечері. Вона була такою доволі камерною. У Володимира Зеленського було дуже багато двосторонніх перемовин, двосторонніх зустрічей. І потім вже, ну, ближче там до півночі навіть йшла справа. Він зустрівся із Владиславом Гераскевичем, із Михайлом Гераскевичем, татом Владислава і його тренером, щоб висловити свою підтримку і офіційно нагородити орденом Свободи. Перед цим Владислав дійсно був на полях конференції, на деяких там заходах ми бачили відео, де його зустрічали оплесками. Про нього, Марічко, насправді тут знають дійсно всі. Це безпековий форум, політичний форум. Усі знають, що це за спортсмен, що це за людина. Мені, до мене підходять журналісти і кажуть, міжнародні журналісти, що вони взагалі не можуть зрозуміти, як це могло статися, і дуже підтримують Владислава. Я особисто дуже була рада бачити їх обох учора, Владислава і Михайла, бо а, мала нагоду познайомитися із ними сім років тому а, на одному зі змагань у Швейцарії. І я тоді а, буквально два дні супроводжувала їх і бачила, які це неймовірні зусилля і який а, важкий і довгий цей шлях до Олімпіади. Та й, власне, Владислав взагалі приніс цей спорт в Україну і почав його розвивати. Дуже гарна була тепла зустріч із президентом Зеленським. Вони спокійно поспілкувалися, він висловив свою підтримку. Він дійсно сказав, що так, пам'ять – це не є порушення. Владислав розповідав про те, про історію цього шолому, як його малювала художниця в Києві на Троєщині без світла, без тепла за три дні. Вона намалювала акрилом портрети атлетів, які загинули від російської агресії. Тому і такий найзворушливіший момент для мене особисто був, це коли офіційно вже зачитали наказ президента про нагороду Владислава орденом Свободи, прозвучали оплески, але Владислав після цього він подякував, він взяв цей шолом і поклав а, на цю нагороду і сказав, вони, ці спортсмени, це заслужили. І це, ну, дуже проймало дійсно глибоко не тільки мене, було ще кілька журналістів. Це просто така от тиша була після цього його жесту. Тому він абсолютно правий, а він точно, ну, мало того, що він завоював наші серця, але він точно досягнув того, що про цих людей, про цих атлетів і про війну, яку Росія веде проти України, і про яку дуже багато де, ну, не хочуть уже згадувати, хочуть якось говорити, що це просто політика, що там хтось поза політикою. Він добився того, що про це говорить увесь світ. Багато що, що можна розказати про нашу зустріч. Ми обіймалися, робили селфі. Тому, я ж кажу, для мене це був просто таким прекрасним завершенням дуже довгого дня на Мюнхенській конференції і, напевно, найбільш приємною зустріччю цього дня в принципі.
Заздрю по-білому, що ти вже мала цю зустріч. Наталка Фібрік про події на Мюнхенській конференції. Нагадаю, що незабаром відбудеться зустріч Володимира Зеленського з держсекретарем Марко Рубіо. Ну а ввечері виступ українського президента на головній сцені Європейської конференції із безпеки.